Вітаю, з вами Борсук. Відповідаю на питання пошуківця із Тіктоку і поширюю це відео на YouTube. Що краще, Equinox чи Deus два? Перше, потрібно розуміти, на яких ґрунтах і на які цілі. І навіть який ґрунт – це цілина чи оране поле. Теж доволі важливо. Друге, що стосується безпосередньо власників Деуса. Кричать, що він найкращий, Equinox – це повна єрунда. І в кепці Деуса теж є на голові, це обов'язково. Далі, якщо у вас Equinox і ви в футболці Minelab, все, Minelab найкращий і все. І ось всі ці читають от цю нісенітницю, от, і всі ці суперечки, і визначають, який прилад кращий згідно з цих коментарів. Ну ви розумієте, що це <laughs> рішення приймати по коментарях власників, які придбали прилади, нереально. У мене є хлопці, які мали Деуса два, купили Еквінокса. Еквінокс гірше е, показав результати, але все рівно вони кричать, що тепер найкращий Equinox. Я думаю, вони тут відпишуться, і не один. <laughs> Далі. Те, що я можу, напевно, сказати по даних приладах, е, це те, що в Деуса краща чіпкість, пропусків менше. В ґрунтах чорноземах високої мінералізації, особливо на ораних полях серед ровів грудок чи десь в ямках. Це однозначно чіпкість Деуса краще. Зараз будемо це перевіряти. А друге, доволі важливе, це дрібні цілі. На дрібні цілі і якість дискримінації краще буде Equinox. Тут монетка в ямці, пробуємо її винюхати. Це чорним фоном на ямку ми приберемо. Ось такі слабкі сигнали. Ледве-ледве, ніякого V D I, тобто ціль нас втрачена, якщо слабкі сигнали не слухати, які частково можуть проходити на ямку на швидких помахах, на низьких характеристиках. Зрозуміло. Тобто, з цієї сторони ще давайте попробуємо. З одної може бути краще. Тут взагалі нічого нема. Налаштування тут доволі адекватні. Ферум нуль, для того, щоб дрібні цілі відчувати. Думаю, зрозуміло. Давайте вимикаємо. Вмикаємо Деуса, спробуємо його на <coughs> базі обмеження від чотирьох до сорока кілогерц, що відчував дрібні цілі. На базі третьої програми ми проводили вже певні цікаві налаштування. Людина предоставила. Спробуємо на цій програмі щось і змінити. Так, дискрим ми залишали, чутливість піднімемо на дев'яносто сім, сорок залишимо. Зміщення поки що не робимо. Швидкість я встановлю універсальну два і п'ять, но можемо і два, думаю, дасть працювати. Звуковий відгук є, все є. Так, переходимо, відлаштовуємо прилад від ґрунту.
Тут поліфонія встановлена в базі. Чутливість ґрунта у мене встановлена, ґрунт-стабільність, перепрошую, на два, щоб не реагувало на ямки, а в певних умовах, коли висохне, можна буде і на одиничку, тоді чіпкість взагалі буде бомбезна. А Деус чітко виявляє. З цієї сторони не знаю, попробуємо теж. Ну, в одну сторону, як мінімум. Коли я увімкну стабільність ґрунта один, все класно, але тоді на ямки зараз реагує. В інших умовах буде працювати, думаю, зрозуміло. Йдемо до дрібної цілі. З проходу не виявляє. Це хрестик ка ер, дуже маленький, на глибині п'ятнадцять плюс сантиметрів. Друга ціль, скіфський накінечник. Давайте потремо об ґрунт. От ледве-ледве щось, якщо... Ні, не фантоми. Ледве-ледве. З проходу не бачить. Ледве якісь там порипування, проскакування. Отакі, як тут. Зрозуміло. На високих частотах більш стабільніший Equinox. Однозначно. Запускаємо. Наша задача залишилася перевірити на дрібну ціль. Чи буде краще? Я думаю, всі налаштування тут коректні залишилися і по чуйці. Спробуємо виявити цю ціль з такого проходу помаху дрібну. От я вам і підтвердив, що на дрібній цілі краще саме Equinox. Цього, думаю, вам поки що достатньо. Більш детально звертайтеся. Далі, перед тим, як порівнювати прилади, вперед треба вивести налаштування. Ви бачите, як я зараз активно працюю в онлайнах з Деусом, запитую налаштування інших, спілкуюся і тому подібне. Коли виведу, тоді поділюся і буде ще більше тестів. Дякую.